Усім привіт! Ну нарешті ми з вами можемо працювати далі, а я маю змогу і надалі ділитися з вами корисним та пізнавальним матеріалом. Тож до роботи! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що таке вихованість і яку людину називають ввічливою.
Виховану людину ще називають ввічливою, гречною, привітною або люб'язною. Та як же визначити, чи є вихованою людина? Звісно, треба дивитися на її вчинки, але ж і без чарівних слів нікуди не подітися. Що ж це за чарівні слова? Давайте прослухаємо вірш. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Ми з вами будемо добирати слова до відповідних зображень. Що ж ми скажемо, якщо, проходячи повз лавки, будуть сидіти наші сусіди-бабусі? Звичайно, привітаємося, скажемо «добрий день». А що скажемо другу або подружці, коли їх побачили вперше? Так, скажемо «привіт». Якщо хочемо попрохати когось з нами погратися, які слова застосуємо? Звичайно, слова «будь ласка». Лягаючи вночі спати, що ж ми скажемо своїм рідним? Спокійної ночі або гарних снів. Якщо ми ненароком когось засмутили, яке ж слово стане в нагоді? Слово «вибач». Якщо ми потребували допомоги і отримали її, як ми можемо віддячити людині, яким словом? Так, спасибі, або можна сказати дякую. Давайте зараз розглянемо з вами зображення. Що ж на них відбувається? На першому зображенні дівчинка втішає хлопчика. На другому хлопчик дарує своїй подружці якийсь неймовірний подарунок. На третьому зображенні хлопці прощаються, а на четвертому діти вітаються за допомогою рукостискання. Під яким номером картинка, на якій є ситуація, де можна сказати «дякую»?
Ну, звісно, що це друге зображення, тому що хлопчик дарує дівчинці подарунок. На якій картинці зображення, де можна сказати «бувай»? Ну, звичайно, що третє. Хлопці прощаються. На якому ж зображенні треба сказати «вибач»? На першому. А де треба сказати «привіт»? Звичайно, зображення під номером 4. Зараз ми будемо аналізувати, як же поводить себе хлопчик Євген протягом дня. Перше зображення. Хлопчик хоче без дозволу взяти іграшки. Чи це правильно? Звичайно, що ні. Ця поведінка неприйнятна. На другому зображенні хлопчик ображає і кепкує з дівчинки. Чи правильно він робить? Ні. Наступне зображення. Хлопчик дякує дівчинці за морозиво. Вірно він вчиняє? Звичайно, так. На наступному зображенні наш Євгенко поступається дідусеві місцем у міському транспорті. І, звісно, він вчиняє вірно. Наступне зображення нам показує, що Євгенко ображає дівчинку за те, що вона його виграла в грі. Це правильно? Ні. На наступному зображенні Євгенко вітається зі своїм другом, протягуючи йому руку. І це вірно. Наш сьогоднішній гість, гном Не треба так, приготував для нас із вами поради, як треба себе поводити. Послухайте вірша і скажіть, що ж тут не так. Як знайомого зустрінеш, руки швидше у кишені, ти засунь по самі лікті, голову донизу. Якщо друг твій привітався, можеш теж пробелькотіти, нетактовне й непривітне, на зразок дири-диди. Скажіть, будь ласка, чи ця порада є правильною? Звісно, що ні. Коли ми вітаємося, ні в якому разі не засовуємо руки в кишені. Також голову донизу не можна опускати. Навпаки, ми дивимось прямо, прямо в очі співрозмовнику своєму і правильно, чітко вимовляємо привітання. Яка ж наступна порада від нашого гнома?
Як побачиш свого друга ти у роздягальні, то кричи, ніби у лісі, слова привітальні. Як ви гадаєте, чи можна так робити? Звичайно, це неприйнятно. Якщо ми хочемо з кимось привітатися, нам необхідно підійти близько до тої людини. Остання порада. Умощусь я на дивані, місце тут нагрію, зайдуть старші, привітатись сидячи зумію. А навіщо підніматись, клопоти сусідам, та й ноги болітимуть, як в старого діда. Ох, цей гном не треба так. Як ви гадаєте, чи правильно він нам дає пораду? Звісно, ні. Треба вставати, вітаючись зі старшими. Так ми показуємо свою пошану.